З сьомої ранку спеціалістами та керівництвом Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради проводиться обстеження на кінцевих зупинках громадського транспорту по житлових масивах. Е, На щастя, навіть у годину пік ми не побачили якихось суттєвих проблем. Е, Це з гарних новин. Також з гарних новин автобусні маршрути загального користування у нас сьогодні працюють у посиленому режимі через те, що електротранспорт працює лише частково. І додатково станом на десяту нуль нуль у нас вийшло на маршрути міста сто дев'ять автобусів додаткових. Найбільше посилення були по житловим масивам Парус, Перемога та Діївка Таремська. Це ті масиви, які показали вчора найбільшу проблематику. Але сьогодні суттєвих проблем ми не побачили. Електротранспорт працює лише частково. Станом на десяту нуль нуль працюють трамвайні маршрути перший, сьомий та сімнадцятий. З тролейбусних маршрутів працює перший, п'ятий, шостий, десятий та дванадцятий тимчасово обезструмлені, але зараз ми підключаємо їх до іншої підстанції. І також маршрут номер шістнадцять, він працює по скороченому маршруту від площі Соборна до підстанції Т Р Ц Дафі. Після того, як буде підключено живлення на Запорізькому шосе, він буде працювати в повному обсязі. О десятій тридцять ми розпочинаємо роботу маршруту номер сім тролейбусного. На ньому будуть працювати тролейбуси з можливістю автономного ходу і підзарядкою на вулицю Глінки. Але інтервали будуть близько тридцяти-сорока хвилин через те, що таких тролейбусів ми можемо поставити зараз тільки три. Метрополітен працює в повному обсязі відповідно до графіків. Весь інший транспорт працює у оперативному режимі, тобто без додержання графіків, лише інтервалів. Транспорт відновить свою роботу в повному обсязі лише тоді, коли відновиться живлення, тобто після того, як буде повністю відремонтовані всі лінії електропостачання. А якихось суттєвих, суттєвих шкоди для іменно саме транспортної інфраструктури міста не було завдано, тому як тільки відновиться живлення, одразу відновить в повному обсязі роботу весь транспорт. Є технічні перешкоди, коли трамвай стоїть на підйом або на спуск з суттєвих якихось пагорбів, а наше місто воно складається з декількох пагорбів, заборонено буксувати в таких випадках трамвай. Тобто, якщо тролейбус ми можемо зачепити якоюсь машиною, вчора ввечері ми це не робили через те, що були суттєві затори на дорогах міста, тому після закінчення заторів ми розбуксували всі тролейбуси до тролейбусних депо, то саме трамваї це зробити дуже проблематично, і зараз містяни можуть бачити, що вони стоять під охороною, але на ділянках, на яких неможливо їх буксувати. Ми попередньо готувалися до таких випадків, коли місто може опинитися в блекауті на досить такі суттєві часові відрізки. Тому деякі водії вони знали, що в випадку, коли по місту виключають світло, вони мають прямувати до своїх автотранспортних парків, сідати за кермо автобусу та виїжджати на якісь конкретні маршрути. Тобто вчора вже понад шістдесят автобусів було додатково видано, виведено на маршрути міста, це близько шістнадцяти вони вже працювали. Сьогодні зранку таких автобусів стало на сто дев'ять більше. Тобто ця ситуація, вона відпрацьована.
Тому ми розуміємо, що робити в випадках, коли вимикається світло. Але зараз ми також бачимо, що кількість пасажирів, вона суттєво зменшилась, тобто сьогодні пасажиропотік він дорівнює, ну, майже минулій суботі, тобто вихідному дні навіть трошки менше, тому що ми розуміємо, що більшість людей на робочі місця не виїхала через те, що немає напруги, немає електричества.